Привіт! Сьогодні розберемо цікаву тему, про яку ми майже ніколи не говорили. Так вже сталося, що на Кедрі ми часто робимо огляди нових пристроїв, середньобюджетних, флагманських, а от про вживані якось забуваємо. Інколи тільки дивимось на якісь історичні девайси і чи вони досі живі. Але нам постійно ставлять запитання, коли виходять нові середньобюджетники, де й нові флагмани, а чи варто на них переплачувати гроші? І це насправді логічне запитання, тому що, уявимо, виходить якийсь Samsung Galaxy A серії, середньобюджетний смартфон, класний, до нього нема запитань, як до самого смартфона, але при цьому постає питання, а чи не вигідніше взяти минулорічний флагман, наприклад, Galaxy S двадцять чотири чи S двадцять чотири Plus. А якщо пошукати ще й на вторинному ринку, то можна взяти його ще і вигідніше, тобто дешевше, а отримати, ну, по факту більше, бо він просто краще. В принципі, те саме питання до нас ставлять і коли я роблю огляд, наприклад, нового iPhone шістнадцять Pro Max чи нового Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Навіть якщо подивитись на їх власних попередників п'ятнадцять Pro Max та S двадцять чотири Ultra, то наскільки ж ви виграєте, якщо переплатите за новинки? І питання справді логічно, бо навіть я б легко користувався б п'ятнадцять Pro Max, я кажу навіть, тому що у мене дійсно дуже багато задач пов'язані зі смартфоном. А от якщо взяти S двадцять чотири Ultra замість S двадцять п'ять Ultra, то ви як мінімум зекономите грошей, як максимум навіть трохи виграєте. Тому що у S двадцять чотири Ultra стилус все ще з Bluetooth функціональністю, тобто сам смартфон буде трохи функціональнішим. Але можна ще більше зекономити, тому що так, на презентації нам багато розповідають, наскільки класний новий девайс. А от правда в тому, що коли проходить ейфорія, бажання потрогати щось нове, то от зараз, через півроку користування iPhone шістнадцять Pro Max, я беру в руки дуже гарно збережений після гарного власника iPhone тринадцять Pro Max, не кручений, який, скоріш за все, був завжди в чохольчики. Користуюсь ним і розумію, а різниці великої нема. Звісно, тема вживаного та нового, вона не нова і цікавить не тільки гіків. Тому що, наприклад, я вперше в житті спробував придбати справді вживане авто. У мене до цього був досвід з американцем, але то я не беру в розрахунок, тому що там автівка була майже нова, але трохи <laughs> бита. Коротше, давайте просто то викреслимо з історії, цього ніколи не існувало. Так от, в світі автомобілів ризики набагато більше, ніж в світі смартфонів, бо ви просто витрачаєте більше грошей. Але при цьому і винагорода відповідна. І от вам мій приклад. Трохи більше ніж рік назад я придбав з салону новенький Suzuki S-Cross за двадцять вісім тисяч доларів. Гарна машина, нова на гарантії, ніколи б не любила мені мозок. Але захотілося спробувати чогось іншого. Ром, що за звук?
І димить, капець. І придбав собі буквально через рік за двадцять п'ять тисяч євро мій теперішній Land Rover Discovery п'ять. Це зовсім інший клас автомобіля, як по позашляховим характеристикам, так і по преміальним фічам, і по розміру, і по ходовим можливостям в цілому, але і ризик набагато більше, бо Suzuki був новим на гарантії, якщо б навіть щось сталося, я знаю, куди йти. А тут, якщо щось станеться, то витрати будуть величезними. Да. Проте мені дійсно було цікаво спробувати, а що ж воно таке? І от тепер просто уявіть людину, можливо, ви саме такі, яка раз на декілька років оновлює свій середньобюджетний смартфон. Чи не приходила вам в голову ідея спробувати не середньобюджетну новинку, а якийсь позаминулорічний флагман, який, повірте, буде цікавішим, ніж середньобюджетник. В ньому буде, скоріш за все, телефотокамера, в ньому буде якісніший корпус з більш дорогих матеріалів, скоріш за все, крутіший дисплей, краща автономність, да й навіть потужність. Бо середньобюджетні процесори не наздоженуть протягом декількох років топові процесори, хоч і минулорічні, чи позаминулорічні. А ризик тут, давайте будемо чесними, набагато менше. Звісно, якщо просто всліпу брати смартфон десь на о ел ікс, то втратити триста-п'ятсот євро – це теж неприємно. Але уявіть, що ви купуєте у друга. Бо за свої смартфони, наприклад, я завжди впевнений, я ними користуюсь обережно, в чохлі, і коли хтось після мене придбає цей айфон, він буде щасливою людиною, як і всі ті, хто до цього вже купували їх. Ну, то все були друзі, айфони розходяться швидше, ніж я встигаю виставити його на барахолці. І уявіть, що є також якийсь сервіс, який за вас все перевірить, і в якому, якщо ви придбаєте свій смартфон, то ви як мінімум будете впевнені, якщо з ним буде щось не так, то у вас є гарантія. Але в цілому він перевірений. То ризик вже не такий великий, а економія, як то кажуть, присутня. Звісно, я б сильно не парився, якщо ви обираєте телефон за десять тисяч гривень, хоча це теж великі гроші. Але вживані телефони можуть легко коштувати і двадцять п'ять, і тридцять, і навіть більше тисяч гривень, тому що якщо новий iPhone коштував дві тисячі євро, умовно, а це більше вісімдесяти тисяч гривень, то вживаним його будуть продавати, напевно, тисяч за п'ятдесят п'ять. Вигідно? Вигідно, багато економити. Але такий смартфон вже треба ретельно перевіряти. Бо так, ризик не такий, як з автомобілями, але тут теж є свої історії. Хто не вірить, подивіться серію відео Ромчика, який розповідав про те, як спочатку придбав по низу ринку iPhone вісім, це вже було давно. А от нещодавно розповідав в двох відео про те, як купив iPhone тринадцять Pro і як сильно через це попав, скільки він по факту за нього потім заплатив. Хоча ніщо не говорило спочатку про якісь можливі проблеми. Такі смартфони треба перевіряти не тільки зовні. Тобто, так, деякі речі ви можете побачити, просто покрутивши його в руках. Наприклад, розбита камера. Треба пригледітися, чи все там гаразд. Наприклад, потрусили, щось труситься. В Samsung, до речі, це нормально, там оптичний стаб труситься, треба вмикати камеру, він перестає труситись, Про це часто ставлять запитання. Чи якісь сколи, чи, наприклад, повністю побитий корпус, а все скло ціле, скоріш за все, його міняли. Як міняли? Треба розбиратись, наприклад, що якщо це iPhone тринадцятої серії, то, скоріш за все, скло розбивали. І якщо якийсь маленький уламочок пошкодив акумулятор, він потім вздується. Якщо це iPhone вже чотирнадцятої серії, то позаду скло можна просто зняти. І в таких моментах теж треба розбиратись, щоб знати, куди дивитись. Далі є трохи більш глибока перевірка. Наприклад, ви лізете в налаштування самого смартфону, дивитесь в айфоні, прямо в налаштуваннях, чи мінялись якісь комплектуючі, бо якщо в меню про смартфон в загальних є пункт про ремонт, значить ремонт якийсь відбувався. І далі ви бачите, чи все працює. У випадку з андроїдами ви можете як мінімум перевірити всі модулі камери, послухати звук з динаміків, комусь подзвонити, вставивши свою сімку, щоб зрозуміти, чи телефон не локнутий. І навіть коли ви все це перевірили, коли мова йде про витрату більше ніж п'ятсот євро на вживаний смартфон, я б радив би окремо підключати його до комп'ютеру. Це нормально. Беріть з собою чи людину, яка шарить, чи власний комп'ютер, але заздалегідь підготуйтесь, який софт треба встановити. Зараз ми про це не будемо, тому що про це у нас є окремі відео. І чекайте девайс. Якщо людина, яка продає, поспішає, каже, я не буду цим всім займатися, просто відпускайте його. І от в сьогоднішньому відео, точно будучи впевненими, що гарні вживані телефони є, ми спробуємо розібратись, які флагмани, нас цікавлять саме флагмани, щоб знати, що купувати замість нових середньобюджетників, все ще актуальні. Подивіться сюди. Що ви бачите? Це, друзі, скарб. Це так само вживані телефони. Реальні вживані телефони, які можна придбати. І ні, це не реклама конкретних телефонів, хоча партнер у цього відео є і дуже-дуже корисний і тематичний. Всі ці телефони мені надіслав магазин PixoPhone. Ми з ними дуже давно працюємо, у них є багато нових смартфонів, але також вони запустили ще і окремий маркет вживаних телефонів, дуже часто флагманських, які будуть коштувати набагато дешевше, ніж нові, але при цьому сама компанія їх ретельно перевіряє, пакує в фірмову коробочку, кладе туди необхідний комплект, щоб ви могли отримати телефон і одразу ним користуватись, будучи впевненим, що вас не кинули. А впевненості додає ще хоча б факт, що купуючи в PixoPhone вживаний телефон, ви отримаєте гарантію. PixoPhone ретельно перевіряє всі смартфони за двадцять одним пунктом. Це акумулятор, екран, камера, працездатність роз'ємів, різні сенсори і так далі. І якщо виявляється якась критична помилка, то такий смартфон не потрапить в продаж. До того ж, тут можна скористатись трейдином і обміняти свій старий смартфон для придбання нового чи вживаного в PixoPhone. Можна придбати в розстрочку, є оплата частинами. Це саме той випадок, коли ви можете купити навіть вживаний, але перевірений з гарантією телефон прямо зараз, вже ним користуватись, а сплачувати потім. А забрати можна чи самостійно в офлайн-магазині, вони є у Львові, Івано-Франківську, Ужгороді, Житомирі, чи смартфон буде доставлений новою поштою. Посилання на PixoPhone я залишаю в описі до цього відео, а я у них обрав чотири оці моделі, це флагманські смартфони з різних світів, для того, щоб нам було про що говорити детально. Я одразу закрию тему про китайців. Справа в тому, що люди полюбляють китайців, і як там би не було, вони дійсно коштують дешевше. Наприклад, оце Oppo Find ікс сім в версії шістнадцять п'ятсот дванадцять. Він майже ідеально новий. Я зовсім не бачу ніяких подряпин, жодних слідів експлуатації насправді не бачу. Тобто його можна взяти як новий телефон, використовувати і отримати задоволення. А це справді класний смартфон. І коштує він в PixoPhone всього двадцять чотири тисячі вісімсот сімдесят дев'ять гривень. І за ці гроші це прямо топ. Можна спробувати минулорічний майже флагман від Oppo зі стоватною зарядкою, крутою камерою, і все це по доступній ціні. І знову ж таки, цінник міг би бути нижчим, якщо був би гірший стан, чи, наприклад, гірша комплектація. Ну, в плані тут у нас все ж таки шістнадцять п'ятсот дванадцять. Чи от, наприклад, Samsung Galaxy S двадцять чотири Plus. Навіть під час презентації цьогорічних ес двадцять п'ять та ес двадцять п'ять Plus я задавався питанням, а в чому ж різниця, окрім процесору? Ну, там її майже немає. Навіть Samsung на презентації про це нічого не казав. А всі софтверні фішки з'являються і на минулорічному поколінні. Так от, цей смартфон ще і на Snapdragon вісім Gen три. Він буде жити ще багато років. Це реально актуальний девайс з актуальними камерами, з актуальною батарейкою, причому не здохшою, в нереально крутому стані. Знову ж таки, як і оцей Oppo, тут у нас нема жодної подряпинки. Ну він фактично просто з прилавку. Ним користувались обережно. Це смартфон, я б сказав би, просто рівень нового. І він в версії дванадцять п'ятсот дванадцять коштує тридцять тисяч гривень. Знову ж таки, ціна не найнижча, бо в PixoPhone можна подивитись і ес двадцять три, і ес двадцять чотири дешевше, тому що десь будуть подряпинки, чи, наприклад, версія накопичувача буде менше. Тут у нас п'ятсот дванадцять гігабайт. Але взяти оце замість умовного ес двадцять п'ять просто, взяти ес двадцять чотири плюс, я вважаю непоганим рішенням. Звісно ж таки, ризику більше. Звісно ж таки, у вас нема гарантії від самого виробника. Але і спокуса є, ну давайте будемо чесними. А якщо ви оновлюєте якийсь свій старенький А на новий умовний ес двадцять чотири еф і, чому не подивитись сюди? Ладно, я показую тільки майже нові смартфони. От вам Pixel дев'ять Pro. До речі, вперше тримаю його в руках, тому що купував собі Pixel дев'ять Pro ікс ель. Це прям прикольний компактний смартфон. І так, коли я робив огляд більшої версії, я купував її за full price, і тоді я не був сильно задоволеним. Ви можете подивитись, наскільки він сильно тротлить і так далі. Зі мною сперечали, сказали, Pixel це не про те, не про се, але комусь і це не підійшов. Дивіться, це смартфон актуальний, тобто саме це покоління досі випускається. Pixel дев'ять Pro. Він коштує двадцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Так, у нього є пару коцок, але вони зовсім не критичні. В цілому, я б сказав би, смартфон В гарному стані. Скло зовсім не пошкоджене, ні попереду, ні позаду, тільки на рамці буквально пару сколів. Ну, скоріш за все, телефон один раз гепнувся без чохла і його вирішили поміняти. Ви купуєте його просто вже з фактом, що от він тут так гепнувся і далі ним користуєтесь там обережно чи як ви звикли. Але платите набагато менше. І от за ці гроші він мене влаштував би. Чи, наприклад, як я вже сказав, Apple iPhone тринадцять Pro Max. Він теж має певні сліди експлуатації, але використовували його дуже і дуже обережно. І я б сказав би, що це неможливо, але я перевірив своїми доступними засобами, його жодного разу не крутили, нічого не мінялось. І навіть по рівню батарейки в вісімдесят дев'ять відсотків я розумію, що, скоріш за все, його не розбирали. Тобто так, через деякий час, можливо, вам доведеться батарейку поміняти, але ну, на це можна витратитись, я думаю, а у вас буде майже новий смартфон, який буде ще роками актуальний. Тож, прямо зараз я пропоную перейти до того, що ми обговоримо, які смартфони досі актуальні і будуть залишатись актуальними саме від топових виробників, ну, які ми любимо. Це Apple, це Samsung і це Google. На що сьогодні з їх флагманських моделей можна звертати увагу саме на вживаному ринку. І почну я якраз таки з iPhone. Я спеціально взяв тринадцять Pro Max, бо саме тринадцять Pro і тринадцять Pro Max я вважаю такими базовими, але дуже гарними смартфонами для того, щоб війти в флагманський сегмент від Apple на вживаному ринку. Звісно, можна дивитись і на дванашки, але все ж таки треба пам'ятати, чим старший смартфон, тим більше йому років. Дякую, мудрість від ляпоти. Ну, це означає, що ним більше користувались, це означає, що батарейка трохи більше зношується, її треба буде швидше замінити. І теоретично зі смартфоном за додатковий рік могло статись більше всього поганого, умовного, а також він на якийсь умовний рік раніше перестане підтримуватись компанією. Але при цьому, якщо ви берете дванадцять Pro чи Pro Max, він все ще буде актуальним декілька років, тому що навіть iPhone ікс ар та ікс ес, які зараз можна знайти на вживаному ринку, вони досі актуальні і досі мають актуальне програмне забезпечення. І тільки вже iOS дев'ятнадцять вони, скоріш за все, не отримають. Тож iPhone одинадцять я б теж не розглядав. Хоча, якщо подивитися різні звіти від великих компаній, то в Україні найпопулярнішим смартфоном досі залишається iPhone одинадцять. Просто треба розуміти, що ця операційна система, яка от зараз вийде через декілька місяців, скоріш за все, для нього буде останньою актуальною. А от дванадцятий смартфон ще буде підтримуватись, ну а про тринадцятий тут можна довго говорити. Наприклад, у мене був такий самий, тільки гірше. Гірше, тому що от саме тринадцять Pro та Pro Max це чи не перший і не останній випадок, коли Apple взяла і оновила кольори свого актуального покоління на середині його життя. І коли вони випускали iPhone тринадцять Pro і Pro Max, там фірмовим кольором був отой брудний блакитний. Це був трендець, чесно кажучи. Я люблю фірмові кольори, але той я обрав і засмутився. До цього у дванадцять Pro Max був такий глибокий блакитний, до цього у одинадцять Pro Max був якраз таки зелений, а зелений — це мій улюблений колір. І вони беруть і через півроку після презентації випускають оцей. Звісно, я б хотів би його. І зараз його можна придбати навіть вживаним, як оцей смартфон. І коли я його беру в руки після iPhone шістнадцять Pro Max, я не відчуваю величезної різниці. Єдине, камеру складніше запускати. В той момент я дійсно хотів, щоб була чи Action Button, чи от камера Control. Я ще не знав, як воно буде, але тоді я про це мріяв. Можете навіть подивитись мої старі відео, я про це постійно говорив. Також мені, звісно, вже не підходить Lightning, тому що у мене попросту нема Lightning розйомів ніде, як і micro-ю ес бі. Для мене вони вмерли, але телефон все ще актуальний, і мати з собою просто додатковий дріт – це не проблема. А от технічно він виконує навіть мої задачі, ну, майже на сто відсотків. У мене такий смартфон був, і вже тоді на нього я знімав всі свої відео. Наприклад, свою подорож на чотири тисячі кілометрів на велосипеді, коли ми зібрали для Збройних сил більше п'ятдесяти тисяч євро і купили багато пікапів. І, до речі, ми продовжуємо купувати автомобілі. Ми вже купили за весь час більше вісімдесяти автівок. І зараз ми плануємо купити ще декілька, і для вас є прикольні бонуси. Ми відкрили спеціальну банку, де ми будемо регулярно розігрувати смартфони і різні інші гаджети. От, наприклад, зараз там є iPhone шістнадцять і, який у мене був на огляді, тобто тупо новий смартфон після огляду. Nothing Phone три ей, та сама історія, та Pixel дев'ять ей. За донат всього в сто гривень ви приймаєте участь у розіграші цих смартфонів. Чим більше задонатите, тим більше вірогідність виграти. А ми за допомогою цієї банки будемо продовжувати купувати автівки. Всі у виграші. Ну, всі українці в виграші. Посилання на банку є в описі до цього відео, чи можете переходити за ку ар-кодом, який бачите. І таким чином будемо наближати перемогу разом. В iPhone тринадцять Pro Max шикарні камери, особливо для відео. І за двадцять п'ять тисяч гривень ви з нового і близько нічого не знайдете за ці гроші. Давайте просто чекнемо на є-каталозі. Заходимо в розділ смартфонів, вбиваємо ціну двадцять п'ять тисяч гривень, фільтруємо від дорогих до дешевих. Тут ми можемо побачити хіба що Pixel дев'ять ей. Він саме стільки сьогодні коштує, і звісно ж він неофіційний. А йому по камері ой як далеко до тринадцять Pro Max. Причому, на мою думку, і по фото, і, звісно, по відео. В цілому, з великої камери на iPhone в своїх велоподорожах чи якихось вилазках я перейшов за часів iPhone дванадцять Pro Max, тобто на нього теж можна знімати. Але на тринадцять Pro Max я вже знімав тупо все. Тут можна знімати на три ікс телевік навіть на ходу, в русі, коли ви на велосипеді, бо я саме так і робив. І це шикарний варіант для тих, хто, наприклад, хоче почати робити контент.
Будь-куди, в Instagram, в TikTok, на YouTube. Цей смартфон може бути шикарним мультимедійним комбайном, виробничими потужностями, content creator студією, коли у вас нема можливості купити собі все. І камеру, і світло, і мікрофон. Тобто, коли бюджет обмежений, я раджу купувати гарний смартфон. І саме Pro Max, він має великий дисплей і допоможе на ньому ще і монтувати те, що ви відзнімете. І це не пусті слова. У мене є друзі, які вже багато років ведуть свої соціальні мережі, як Саня Куп Instagram, як он Саня Стерліков YouTube, наприклад, знімаючи все на iPhone і монтуючи прямо на ньому, і навіть оформлення роблячи на ньому. Тож це дійсно класний варіант для тих, хто хоче собі мультимедійну штуку, яка зможе робити все за недорого, бо нові айфони коштують капець дорого. Чи варто взяти якийсь умовний середньобюджетний смартфон, чи взяти оцей iPhone? Ну, для мене вибір зрозумілий. Але навіть якщо ви не прям сильно економите, щоб купувати собі поза-поза минулорічні смартфони, то давайте просто от зі свого життя. Я вам чесно кажу, що якщо б не моя робота, то я б не залишав собі шістнадцять Pro Max. Так, він мені просто потрібний, я про нього розповім окремо ще, але саме в цьому поколінні я розумію, що для мене п'ятнадцять Pro Max був просто краще. Він і досі залишається краще, про це зараз детально я не буду розбиратись. Як, в принципі, і у випадку з Samsung. Так, я оновився, але б я легко користувався і навіть хотів би це робити, ес двадцять чотири Ultra, який мене повністю влаштовував і в чомусь був навіть краще. І от коли виходить новинка, то це саме час, навіть якщо у вас багато грошей, трохи зекономити. Можливо, просто витратити трохи на додатковий похід в ресторан з коханою людиною, чи кудись з'їздити, чи влаштувати собі невеличке свято, чи задонатити гроші на зе ес у і отримати теж класний смартфон, в чомусь навіть кращий, але дешевше. Тож з айфонами розібрались. Варто дивитися на айфони, починаючи бажано з тринадцять Pro серії. Ну, можна подивитися ще дванадцять Pro. Переходимо до Samsung. На здивування, раніше просто так не було. Samsung можна розглядати тих самих поколінь, що і айфони. А особливо, якщо, як я вже сказав в кінці про айфони, ви не прям сильно економите. Якщо у вас не є метою зекономити, тому що бюджет капець урізаний, а ви просто не хочете переплачувати за щось нове. Чому я так кажу? Да тому що останні покоління отримують оновлення програмного забезпечення протягом семи років. Придбавши собі умовний ес двадцять чотири плюс, як оцей, чи ес двадцять чотири Ultra, один з найкращих телефонів, коли-небудь випущених, він буде актуальним ще роками і роками. І як ми бачимо, Samsung, на відміну від того ж Apple, навіть Galaxy ей ай портує на всі свої смартфони, аж включно з двадцять першою серією. Можливо, не всі прям функції, бо ну щось просто не може там вже йти. Але все ж таки додає. І One ю ай сім, і все це у вас теж буде.
І от я зараз дивлюсь на цей S двадцять чотири плюс і думаю, ну реально, якщо ви просто адекватна людина, не блогер, то навіщо купувати, якщо ви впевнені в цьому телефоні, новий, який набагато дорожче? Флагманські Samsung можна дивитись з версії S двадцять один. І скажу вам чесно, якщо мені зараз після S двадцять п'ять Ultra дати умовний S двадцять один Ultra чи S двадцять два Ultra, я не відчую такої велетенської різниці, він не буде глючити, він буде виконувати всі поставлені задачі. Чи майже всі, тому що у мене вони все ж таки трохи глибше, ніж у багатьох інших. І, наприклад, зараз я знімаю ще й відео-влог. І при цьому, якщо я хотів би зекономити, я взяв би собі S двадцять чотири Ultra, бо там теж з'явився One U I сім і зйомка влог. І ви можете знімати от такі відео на свій S двадцять чотири Ultra. Ну і до пікселя. Піксель краще не брати ніяк. Ні новим, ні вживаним. Дякую за увагу. Насправді ні, я не буду таким категоричним. Мені піксель з цих смартфонів зовні подобається найбільше. В руках його тримати найприємніше. От особливо ця маленька версія, і в цілому дизайн дев'ятки мені дуже і дуже сподобався. Так, я з вами буду чесним, як завжди. За full price, який я його купив, він мені не дуже сподобався. Як, скоріш за все, і людині, яка його продала. Ну, можливо, тому що все ж таки пару коцок є, тому і продали. Але за цю ціну, за ціну вживаного смартфона, це прям гарний варіант. Так, ви просто розумієте, що це не буде прям таким потужним ігровим смартфоном, але багатьом це і не потрібно. Але це буде крутий фото-відео-флагман. Це буде смартфон, який буде підтримуватись роками, бо це власний смартфон від Google. І саме через те, що вони дешевшуть на ринку, через відносну їх непопулярність, їх складно продати з невеличкою знижкою. Треба велику знижку робити, і навіть сама компанія Google це розуміє, і тому навіть протягом життєвого цикла конкретної моделі демпінгує постійно. Саме тому вживані пікселі – це чи не найкращий вибір серед смартфонів в цілому на ринку. Ви можете відірвати собі гарний екземпляр за капець небагато грошей. Виходить Pixel дев'ять ей, ставте собі запитання, на хіба він мені потрібний, якщо я можу придбати собі Pixel дев'ять Pro дешевше, і він буде ну трохи-трохи поюзаний. Pixel дев'ять ей є резон тільки виграти в нашому розіграші на зе ес у, задонативши сто гривень на банку. Я про це вже розповідав. І я зараз тримаю в руках, нагадаю, актуальне покоління. А пікселі можна легко розглядати від, ну я б сказав би, Pixel сім Pro. сім Pro, вісім Pro можна легко брати, вони будуть ще роками оновлюватись. Вони, як і останні покоління, не будуть надпродуктивними, але в реальній експлуатації ви цього не побачите. Хіба будете багато грати чи знімати відео в найбільшій роздільній здатності. До речі, на сімірки знімати відео – це не найкраща ідея, але фоткають вони все ще дуже і дуже круто. Тож, друзі, я вважаю вже на власному досвіді, що вживаний ринок – це цікаво для тих, хто не може собі дозволити, наприклад, Land Rover за дев'яносто тисяч доларів, а купує його за двадцять п'ять тисяч доларів. Для таких, як я. І пробує майже все те саме, бо ця машина ще себе не віджила. Вона ще актуальна, вона ще оновлюється, вона має всі підключені сервіси і так далі. І те саме у нас відбувається зі смартфонами. Можливо, ви тут і можете собі дозволити флагман, але нафіга, якщо можна витратити ці гроші на щось інше. І я не кажу не купувати новинки, в жодному разі. Але при цьому є люди, які завжди ставлять ці запитання, завжди задаються ними. А чи не вигідніше взяти оце? І, звісно, я не буду вам радити прям конкретне місце, де купувати вживані смартфони. Навіть звертаючись до PixoPhone, все одно перевіряйте свої гаджети. Просто у них є свої плюси, тому що і вони їх перевіряють, ще й гарантію надають. І якщо ви отримали свій смартфон і з ним щось раптом не так, а таке може статись навіть з новим, то ви можете його повернути і отримати свої гроші назад. Це, як на мене, профіт. Ви не купуєте кота у торбі. А де купувати, як обирати, це вже не моя відповідальність, бо потім е, до мене знову ж таки будуть претензії. Тому з чистою совістю я вам раджу купувати білі офіційні нові телефони. Але дивитись у сторону от таких, які набагато дешевше і є дуже і дуже привабливими, звісно, варто. Дякую за те, що подивились це відео. Сподіваюсь, вам воно було цікавим, комусь корисним. Тепер ви знаєте, які смартфони можна дивитись в дві тисячі двадцять п'ятому році, і можете писати свої думки в коментарях, на що ще варто звертати увагу, і, можливо, ви користуєтесь ще більш старими телефонами, і вони вас повністю влаштовують. Пишіть про ваш досвід, побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!